Бойовий розрахунок на робоче місце виїхати.
Да, вона впирається. Да, вона впирається.
Мені запропонували, треба їхати в зведену стрілецьку бригаду. Почалось тренування, штурм, зачистка, ліквідація і так далі. Я їздив в Вовчанськ, я був там, потім з Вовчанськ під Херсоном. Зробили машину, перекрасили, ми поставили турелі, поставили підстави, поставили ложі для цього. І нам видали пушку, це авіаційна гармата на базі 23-го калібру, ГШ-23, яка стояла на озброєнні у літаках і Мі-8. Хлопці зібрані з кожної частинки області, міста, всієї України. Є з Вінниці, я з міста Чернігова, є Одеса, є Хмельницький, Донецьк, Полтава. Тобто, і зараз ми офіційно беремо участь у виконанні бойових завдань по охороні і обороні міста Харків і Харківської області. Все почалося з блокпоста в місті Чернігів. Я сам з міста Чернігова. Ми з дружиною їхали в місто, нас зупинили, попросили прийняти вправу. Повісточку вам, будь ласка, і через день я пройшов ВЛК, тести. Починаючи з серпня місяця і по квітень ми захищали південь, 208-ма зенітно-ракетна. Старший номер обслуги другого дивізіону стартової батареї. Більше ніж трошки 9 місяців ми приймали участь у збитті 56 калібрів ракет. Перший раз ми заступили на бойове чергування, і у нас за сутки було 5 виходів, і ми збили 4 калібри. Ну, це не забувається і це не передається, коли, вибачте мене, ну, з ТПК, тобто з контейнера, ми називали їх морквини, такі 4,60 довжиною, і коли вона летить у напрямку ліквідації цих нечистих цих ракет різного призначення, які, то це було супер.